Отже, приєднуємо до розмови Ірину Геращенко, народна депутатка від Європейської солідарності, а також співголова фракції «Європейська солідарність». Ірино, доброго вечора. Чуємо? Так.
Доброго вечора всім глядачам П'ятого каналу.
Отже, про те, що готується справа проти Петра Порошенка, розмови ходили досить давно, і ми спостерігали, що є така відповідна підготовка, оці всі допити водіїв, охоронців, витискування з них різної інформації різними структурами. Ну, тобто відчувалося, що буде якась справа. І от сьогодні ми читаємо оприлюднені буквами оці всі документи і розуміємо, що, очевидно, влада всерйоз наважилася переслідувати Порошенка. Яка стратегія зараз у Європейської солідарності? Що ви плануєте з цим робити?
Ну, сьогоднішня справа, мені здається, за своєю абсурдністю перевершує навіть справу по Керченській протоці. Я нагадаю, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році за пасквілями Портнова, адвоката Януковича, проти Порошенка порушили там п'ятдесят чи, чи більше справ, серед яких там була справа про контрнаступ. Це Шуфрич скаржився, контрнаступ на Донбасі в чотирнадцятому році, тобто справи за те, що Верховний головнокомандувач е- захищав, обороняв країну разом з нашими Збройними силами України. Але сьогоднішня от ця папір, який зайшов до Верховної Ради, він перевершив свої абсурдності навіть ці ганебні справи. Мова йде про те, що влада Зеленського руками кишенькового Д Б Р намагається прив'язати Петра Порошенка до харківських угод. Ви знаєте, я дуже добре пам'ятаю кожну хвилину того страшного для України дня двадцять шостого квітня дві тисячі десятого року. Я, Андрій Парубій, інші члени нашої команди, ми тоді фізично билися в парламенті проти ратифікації харківських угод. Ми тримали там прапор натягнутий на весь сектор депутатських місць для того, аби зрадники...
У нас є це відео, пані Ірино, я зараз попрошу показати його.
Так, так, так,
Ми теж згадували ті події. Ось воно. Давайте згадувати разом.
так, так. І от ви знаєте, от бачите, от це якраз, мені здається, я правильно. От, і потім ми пішли, натягнули там цей прапор і тримали його. І ви знаєте, в якийсь момент мене по рукам пробіг е, регіонал Тедєєв. От мені здається, голова адміністрації, голова офісу президента нинішній. От ви бачите зараз ця бійка. От, і голова офісу президента нинішній, він був тоді, до речі, помічником ось цього депутата Тедєєва, який бився з...
Угу. Ви зараз говорите про Андрія Єрмака, я буду уточнювати.
Так, абсолютно. А ви знаєте, ми бачимо, що зараз в залі, в іншому секторі, не в секторі Європейської солідарності, а О П З Ж сидить велика кількість людей, які тоді працювали або в адміністрації Януковича, президента тодішнього, або в уряді Азарова Януковича.
Угу.
І, власне, або і в залі голосували за все це безчинство. Мені здається, Литвин був тоді спікером, а не Порошенко. Мені здається, тоді міністром закордонних справ, не здається, а так і було. Був Грищенко, і от зверніть увагу, до жодного з них немає санкцій, немає запитань, немає допитів, немає Д Б Р. Все спокійно, все нормально. І от тільки, знаєте, оці безумства, які дійсно, знаєте, як ШІ, начебто, штучний інтелект набирає ці е, папери, якими розроджується щодня Д Б Р, от е, щоразу приходять для того, аби, я думаю, чому обирається такий момент сьогодні? А для того, аби відволікти увагу. Коли у влади провали на фронті, коли у влади провали е, назовні, коли у влади провали в переговорах, е, потрібно улюбленою справою займатися Банковій, садити Порошенка, аби всі обговорювали Порошенка, ну або Трампа зараз. І от е, я хочу ще раз звернутися до всіх глядачів П'ятого каналу. Ви бачите ці трагічні кадри, насправді, для України тоді. На жаль, в Верховній Раді України тоді була дуже маленька так само команда проєвропейських, проукраїнських депутатів, які фізично билися зі зрадниками і регіоналами, аби захистити країну від цього страшного рішення. Адже Харківські угоди дійсно вони пролонгували присутність в українському просторі ворожої Чорноморського флоту і відкривали, по суті, шлях до майбутньої анексії, окупації Криму. А, на жаль, тоді більшість українців не усвідомлювали, я так собі розумію, ризики цього голосування, тому що ми не чули тоді протестів. Знаєте, нас тоді намагались маргіналізувати, що от подивіться, люди там бійку влаштували в залі, хоча ми захищали Україну. Але я хочу ще раз наголосити, Порошенко тоді не був ані депутатом, ані міністром, ані членом е, будь-якої партії, ані він не працював в ні в якій команді. І знаєте, коли просто вже з стелі, стелі беруться обвинувачення, ну це говорить про а, вибіркове правосуддя, про політичний тиск, про політичне замовлення. А,
Я, до речі, прочитала, що дійсно, ну, я перевірила дані, у березні за місяць до цих харківських угод Порошенко перестав бути міністром закордонних справ. Тобто тут, так би мовити, з біографії нічого не додасиш і не, не викинеш, як то кажуть. Скажіть.
Ну, вибачте, ви знаєте, я розумію, що у нас у влади там пам'ять як у рибки гуппі, бо в них все в Україні почалося і в світі з травня дев'ятнадцятого року, але ж не всі нічого не пам'ятають. Я хочу нагадати, що дійсно в лютому відбулася інавгурація Януковича, а потім в березні з'явився цей новий уряд, який і почав, по суті, здавати Україну Росії.
Угу.
І все це відбувалося, на жаль, теж, знаєте, ну от Я не розумію, як можна було обрати Януковича. Це трагедія українська. І все, що в залі тоді відбувалась трагедія, ми про це говорили. Але ще дуже важливі моменти, от які є в цьому безумному абсолютно листі з Д Б Р, який зайшов на парламент. Там згадується дві тисячі дев'ятий рік. Я хочу нагадати, що в дві тисячі дев'ятому році президентом України був проукраїнський, проєвропейський президент Віктор Ющенко. Я пишаюся роботою в команді Віктора Ющенка і нагадаю, що дійсно Петро Порошенко був міністром закордонних справ уряду Ющенка. І дуже важливо, що Віктор Андрійович, усвідомлюючи всі ризики від Чорноморського флоту, перебування цього ворожого флоту в Україні, він перший, по суті, почав робити ті кроки, які потрібно було давно Україні усвідомити і організувати для організації виведення потім цього флоту з Криму. По-перше, було проведено кілька засідань Ради нацбезпеки і оборони, і це інформація публічна, її дуже легко перевірити, на яких було поставлено чітке завдання хоча б спочатку промоніторити склад і кількість військових іншої країни, які тоді, згідно цієї угоди про Чорноморський флот, яка діяла до дві тисячі сімнадцятого року, перебували в місті Севастополь. Тому що, уявіть собі, роками, а то й десятиріччями Україна не знала, скільки на її території от перебуває оцих от товаришів. От, і якраз друге було засідання Ради нацбезпеки і оборони, коли Ющенко так само, як верховний головнокомандувач, як голова ер ен бе о, поставив задачу готуватися до виведення флоту цього. І дуже чітко було сказано, що у нас ці угоди діють до сімнадцятого року. І про що і говорив сюди і міністр закордонних справ Порошенко, що дійсно ми не збираємося переглядати ці угоди. Вони були ратифіковані двома парламентами, були, були визнані світом і діяли до сімнадцятого року. І я дуже, от останнє, Лариса, це важливі деталі, добре пам'ятаю вже все, що відбувалося під час оцих харківських подій, коли Медведєв і Янукович домовились про цю ратифікацію. Ми задавали тоді питання і тодішнім членам уже ер ен бе о команди Януковича, так а ви порушили тоді, виходить, рішення ер ен бе о попереднього президента. Ви ж не переглядали його на Раді нацбезпеки і оборони. Так, будь ласка, Д Б Р нехай іде в ер ен бе о, піднімає всі ці папери, нехай воно допитує всіх цих десятки, десятки людей, які тягли сюди цей флот, тягли сюди руський мір. Вони і досі, знаєте, отримують прекрасні пенсії, у них все добре. Вони сидять іноді в парламенті, вони працюють радниками, порадниками в офісі президента, там ще десь і так далі. От нехай з цим розбираються, щоб дійсно була відповідальність, а не натягують, знаєте, просто неймовірні речі, фальсифікуючи новітню українську історію, переписуючи її і займаючись політичним переслідуванням, яке суперечить європейській державі.
В заяві Європейської солідарності сказано, що ви вбачаєте в таких подіях намагання відсторонити Петра, Петра Порошенка від політичної діяльності. Я так розумію, що ну, в якихось умовних наступних виборах от, це і є підготовка влади до цих виборів саме в такий спосіб позбавитись своїх політичних конкурентів. Чи вірно я розумію цю ситуацію?
Дивіться, очевидно, що в Україні сьогодні, попри воєнний стан, який передбачає певні обмеження, у нас ці воєнні обмеження, пов'язані з воєнним станом, вони насправді підміняються політичними, політичною цензурою, тиском на опонентів, знищенням і зачисткою інформаційного поля, зачисткою опозиції. У нас повністю сьогодні знецінений, дискредитований і обнулений парламент. Він абсолютно не самостійний, не суб'єктний. У нас не самостійний, не суб'єктний уряд. Я думаю, ви, політичний журналіст з багаторічним досвідом, професійністю, фаховістю, отак от, знаєте, зразу не згадаєте всіх міністрів. Тому що це неможливо. Це половина сірі, абсолютно безіменні люди, яких вони міняються таким от чередою, калейдоскопом, прийшли, пішли, їм поаплодували, хто їх привів. Головне, аби були лояльні Банковій. І от в цих умовах залишається єдина політична сила, яка не закрила рота і займає державницьку позицію, підтримуючи все, що стосується армії, що стосується захисту держави, що стосується територіальної цілісності і суверенітету, але критикуючи авторитарні тенденції, корупцію, антиєвропейські тенденції. І це європейська солідарність. І, очевидно, ми бачимо постійне знецінення, приниження, агресію і такий шалений політичний тиск на Петра Порошенка. Мені шкода, що Зеленський продовжує жити в парадигмі дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік. Порошенко шостий рік не президент. Але от я хочу звернутися ще раз до всіх глядачів П'ятого каналу, усвідомте собі абсурдні ситуації. Коли ми були владою, ми за все в країні відповідали. Зараз ми шість років в опозиції і знову за все відповідає Порошенко. Зеленський ні за що не відповідає. Ні за ситуацію на фронті, ні на проблеми з мобілізацією, ні на, знаєте, цих корупціонерів, прокурорів, інвалідів, ні за провали в зовнішній політиці, ні за провальні перемовини. От ні за що людина не відповідає. І для того, аби відволікти увагу дуже технічно від власних провалів, команда Зеленського, вона дійсно займається політичним тиском на опонентів, зокрема на Порошенка.
І а, ну, всьому ще партнерів звинувачує. Я думаю, є такий план на Банковій, хоча їм треба жити зараз війною і займатися в першу чергу війною, тому що це їх відповідальність завершити цю війну, привести Україну до перемоги, до справедливого миру, але вони вже займаються виборами. І мова не лише про газетки, які від «Слуг народу» розкидають в кожну хату по всій Україні, але мова і про таку жорстку зачистку політичних опонентів для того, аби ну, це поле було, знаєте, повністю стерильне. Я вже мовчу про марафон. От знаєте, всі глядачі П'ятого каналу, за кілька днів буде така трагічна дата, коли з системи Т два виконали незалежні, проукраїнські, професійні, фахові телеканали.
Це сталося четвертого квітня, я нагадую.
П'ятий, так, четвертого квітня, да, п'ятий прямий еспресо, тільки тому, що вони незалежні від Банкової, ми ні від кого не можемо добитися.
Угу.
Е, так а хто цю кнопку натиснув, щоб вирубити канали з ефіру? А, ніхто не збирається їх повертати, ніхто нічого не пояснює. І оця безкарність, зачистка інформаційного поля – це теж одна із таких складових, в принципі, того, що відбувається сьогодні в країні, і спроби, ну, такого стерильного поля для влади.
Угу. Ми показували частинку брифінга Артура Герасимова, і він сказав, що була передана російською делегацією якась флешка українській делегації на переговорах в Саудівській Аравії. Можете більше розказати, що це, яка у вас є інформація, про що йдеться?
Е, наскільки я розумію від е, адвокатів Петра Порошенка, і вони цю інформацію оприлюднювали, здається, минулого тижня, е, від адвокатів е, Козака Медведчука Д Б Р взяло флешку еф ес бешного виробництва, теж з якимись там матеріалами, за якими зараз тягають людей, ну, які, знаєте, можливо, там по телевізору бачили Порошенка чи а, під час візитів, тому що вони працювали в Державній службі охорони, ну і, очевидно, як охорона, можливо, на якихось заходах а, бачили а, п'ятого президента України.
Угу.
Але цих простих людей зараз заарештували із захмарними заставами чотириста двадцять мільйонів гривень. От уявіть собі цю суму, це водію треба там чи охоронцю працювати в системі держохорони дві з половиною тисячі років, щоб цю заставу заробити. А, і відверто їх там тероризують і тиснуть для того, аби вибити покази на Порошенка, там, на його а, команду. Ну, безумовно, це тортури, безумовно, це не має нічого спільного з правовою державою, з правосуддям. Я мовчу про ще кілька елементів цього, ну, знаєте, просто цькування і знищення, політичного знищення лідера Європейської солідарності санкції. От ніхто не може пояснити, за що були введені санкції. Сьогодні в парламенті це питання задавали якраз пані Свириденко. Я нагадаю, це перша віце-прем'єрка, яка поставила свій підпис на документі, який зайшов від уряду на ер ен бе о щодо санкцій. Вона сказала, ми діяли згідно з законом. Ну, знаєте, слово «закон» в, в устах представників команди Зеленського звучить як, якийсь має свій такий контекст, антизаконний, я би сказала. В принципі, санкції всі, які вводилися проти когось там юридичних чи фізичних осіб в Україні, вони вводилися за документами Служби безпеки України. Порошенко єдина особа, проти якої вони велися за пасквілем фінмоніторингу, служби фінмоніторингу, яка зібрала там якийсь моніторинг і, порушуючи законодавство про цю банківську таємницю, передала їх уряду, передала е, Радбезу, і от прийняли вони потім це рішення. Ви знаєте, наша фракція підготувала низку запитів на ер ен бе о, на Свириденко, на Стефанчука, які там голосували за ці санкції, з проханням, так поясніть нам, в чому була їх суть, логіка, і от як вони публікувалися, тому що ви згадаєте, що навіть в цих документах було купа помилок, там не та дата народження, інший там ідентифікаційний код.
Угу.
Ми отримали страшенні відписки. Від Стефанчука із серії «Це приймає ер ен бе о». Від Свириденка, ви знаєте, не знаю, но розберуся. Від ер ен бе о, ви знаєте, я ж просто секретар Литвиненко, а в принципі є голова ер ен бе о, і це президент Зеленський. І отак от це по колу воно все ходить, кожен від, відштовхує. Ну якщо ви ж так впевнені в своїй правоті, так вийдіть, захистіть свою позицію. У вас же все, марафон, силові структури, відстоюйте її. Але, знаєте, ну, очевидно, що всі прекрасно усвідомлюють, що це брудна справа, політична справа, замовна справа, що це у неї один там якби замовник Зеленський, в якогось патологічне якась така несприйняття, судячи з усього, до Порошенка. І мені сумно, що його команда замість того радити президенту займатися війною, займатися переговорами, займатися миром, підігрує йому, виконуючи ці забаганки, просто цькувати опозицію.
Як щодо інших членів Європейської солідарності, чи відчуваєте ви особливо прискіпливу увагу до кожної персони, особисто до вас, пані Ірино, з боку, там, я не знаю, органів, які спостерігають за людьми в нашій країні? Якісь, можливо, є додаткові, додаткова інформація про особливу увагу до інших партійців Європейської солідарності?
Абсолютно. Всі члени нашої команди, нашої фракції, родини членів нашої фракції знаходяться під постійним тиском і пресингом. Ви самі це бачите, коли ти відкриваєш телеграм-канали Банкової, там ну просто вони присвячені, немає там ні про О П З Ж жодного слова, ні про корупціонерів, там ні про е, покидьків, які втекли з України, ні про, е, знаєте, скандали у владі. Там все про європейську солідарність в абсолютно максимально такій знецінюючій брудній тональності. А, от, купа, безумовно, брехні. І ви знаєте, що проти членів, багатьох членів нашої команди були відверті провокації, це проти народного депутата Лопушанського, проти інших колег. І, власне, очевидно, що ми отримуємо сигнали від, скажімо так, наших доброзичливців, що варто вам закрити рота, заспокоїтися, ну і тоді, тоді можливо, можливо, і ми заспокоїмося. Вибачте, будь ласка, я вважаю, що цінність, якщо ти йдеш в політику, людини в тому, щоб ти захищав принципи у влади ти чи в опозиції. І очевидно, що демократія, євроінтеграція, об'єднання навколо З С У і політичні права і свободи – це є наші базові цінності. Тому ми захищали їх у владі і будемо захищати в опозиції.
Наступними кроками цієї влади може бути ратифікація в парламенті якоїсь угоди про корисні копалини. Я не знаю, в якій формі вона буде. Або якоїсь мирної угоди, хоча мені видається, що це вже дуже далека перспектива і далекий план. Чи були натяки, що Європейська солідарність має пристати на ці версії подій від Банкової, і тоді все заспокоїться?
Ви знаєте, перед накладанням санкцій Порошенку натякали, що Європейська солідарність має проголосувати за скандальний законопроект про закупівлю російського цього застарілого обладнання для Хмельницької АЕС.
Угу.
Наша фракція відмовилася, ну і буквально наступного дня, це голосування там було вівторок чи в середу, наступного дня на Порошенка наклали санкції. Тому очевидно, що такі сигнали дуже часто поступають. Або там сигнали, що якщо ви не розблокуєте там а, трибуну, то ви всі... Да, мені, наприклад, приходили погрози, що тоді порушать кримінальні справи і таке інше. Ви знаєте, що на того ж Порошенка писали е- скарги на регламентний комітет, щоб його е- просто заблокувати його парламентську роботу. Порошенко блокують відрядження. Е- нам всім теж часто або не підписують, або в останню хвилину, коли там уже потяг відходить. Це все таке, знаєте, така містечкова дріб'язковість, яка ну просто негідна керівництва великої, героїчної, країни, що мені соромно навіть про це говорити. У мене, наприклад, ну, як ви знаєте, вже кілька років ідуть суди з спікером Верховної Ради, і я точно не за себе суджуся, а за те, аби спікер Верховної Ради пам'ятав, що він не представляє тільки «Слугу народу», що він є головою всього парламенту і він повинен дотримуватися закону про статус народного депутата, не демонструвати подвійні стандарти. І, до речі, ці мої суди, вони, ну, я вам хочу сказати, підходять часто слуги, говорять, дякуємо, що ви судитесь, давайте далі, тому що вони, знаєте, все-таки призводять до такого, ну, послаблення маразма в парламенті, принаймні з, там, я не знаю, відрядженнями певними. Але Порошенка блокують, ну, просто з якоюсь маніакальною, тут от вони продовжують блокувати з маніакальною впертістю. Але е, ви <laughs> задаєте дуже правильні питання, от е, як тут діяти, що робити з цим, аби е, ну, ці дії влади, вони не перекривали шлях України до Є С, тому що е, очевидно, що уже сьогодні дії влади, політична цензура, закриття каналів, переслідування Порошенка і опозиції впливають на те, що ми можемо опинитися без відкриття кластеру основи, ну, який нам обіцяли в квітні, да, що буде відкритий, влада розповідала про це, тепер говорять про червень і, або там літо.
Угу.
Да не буде, якщо будуть такі страшні порушення основ, на яких фундаменту, на яких базується Європейський Союз, не буде ніякого відкриття кластеру основи. Хто в цьому буде винен? Порошенко, якого репресують? Чи Зеленський і його команда, які просто е, перекреслюють сьогодні наш європейський шлях? І останнє, от ви знаєте, е, мені дуже прикро, що влада і парламент, які мають зосередитися на, як ви правильно сказали, ключових викликах перед Україною, посиленням Збройних сил України, нашою оборонним комплексом, забезпеченням Збройних сил, ну, от займаються тим, чим займаються. Що буде голосувати цей парламент, які угоди збирається прийняти влада і підписати, ніхто не знає. Зверніть увагу, вже котрий тиждень відмовляється прийти в залу виступити міністр оборони, міністр закордонних справ. Хоча це їх зобов'язання в парламентсько-президентській республіці. Це біда, коли країна і парламент дізнаються про переговори від Трампа, з релізів Білого дому, з маніпуляцій росіян і Путіна. Це ненормально. І це повна відповідальність влади. Тому важко сказати, з якими угодами вийде ця влада, от знаєте, на фініш переговорів. Але я думаю, що, можливо, через те, що там все йде дуже важко, непередбачувано і не за тим сценарієм, яким рожевий собі воювала влада, от вона для відволікання уваги чудить те, що чудить.
Я цитую Володимира Ар'єва, він в соціальних мережах написав, і телеграм-канал Європейської солідарності це поширює.
Е, так, нема чого там видумувати з текстом. Я трішечки слова буду міняти, щоб більш так ефірно виглядати.
Коректно.
Е, да, е, підказую Д Б Р. Е, посадіть Порошенка, придумайте щось. Президент України е, Зеленський В О. Або зареєструйте законопроект «Я хочу посадити Порошенка». Ну, тобто про те, що посадить Порошенка, пишуть навіть самі от, ну, члени Європейської солідарності, тобто вони розуміють, до чого це все може йти. Ви взагалі бачите такий сценарій розвитку подій?
Е, перше, я бачу, що Зеленський не виконав жодної своєї виборчої обіцянки. І, мабуть, єдине, що він розуміє, на що він може з усією своєю репресивною машиною спромогтися, і от чого він прагне, це посадити Порошенка. Але е, чи допоможе це йому і Україні, я дуже сумніваюся. Ми не радимо, не рекомендуємо рухати Україну до авторитаризму і, е, знаєте, на шостому році свого президентства, скоро вже сьомий рік піде, да? Сьомий рік президентства, от не виконано нічого, а, але при цьому продовжується от парадигма дев'ятнадцятого року і оцей от режим стадіону і ненависть така до опонентів. Я думаю, це неправильно. Ви знаєте, мене більше тривожить те, що ніхто з нас не знає ключового, яким є план влади закінчення війни. Очевидно, що це в першу чергу залежить від Путіна. Він розпочав цю війну, тільки Росія, Російська Федерація несе повну відповідальність за цю жорстоку війну і вбивства українців. В той же час задача української влади максимально монополі... сьогодні мобілізувати, мобілізувати антипутінську коаліцію в світі, посилювати її, працювати над тим, щоб Україна отримувала достатню кількість зброї, щоб посилювалися санкції проти Російської Федерації. Паралельно, от всі ці шість років ми бачимо якусь нищівну критику а, Мінських угод з боку Банкової. Хоча я хочу нагадати, що на відміну від угоди про мінерали або того, що ми читаємо зараз після Ер-Ріаду чи там Стамбулу, в Мінських угодах не було втрати територій, втрати суверенітету. Навпаки, там визнавалася юрисдикція України над Донецькою, Луганською областями. Там йшлося про виведення іноземних військ, а іноземні війська в нас були тоді тільки російські. І в Криму вони були тоді, да, і в Донецькій, Луганській області. Тому ми розглядали цей документ як якраз комплексний, під яким стояла підпис Росії. І це, значить, була її відповідальність за їх виконання. Дійсно, там на цьому документі не було підпису Сполучених Штатів, але ми, і слава Богу, і не воюємо зі Сполученими Штатами.
І от влада, чим займалася влада Зеленського всі ці роки? Вона підписувала безпекові угоди там з Люксембургом, з іншими країнами без безпекових гарантій.
У нас одна хвилиночка, пані Ірино, будь ласка.
Так, і тому моя велика така, знаєте, все-таки порада владі зайнятися війною і зайнятися мирними переговорами. Це сьогодні повна їх відповідальність, і саме за їх результатами а, оцінювати будуть українці а, цю владу. Цю владу.
Щиро дякую, щиро дякую за те, що присвятили час, роз'яснили ситуацію, поділилися думками. Ірина Геращенко в цій частині інформаційного марафону.